Україна може залишитися без ліків від ВІЛ, повідомив на пресконференції гендиректор ВООЗ Тедрос Гебреєсус. Причина – призупинення роботи USAID за рішенням адміністрації Дональда Трампа.
Зриви програми з ВІЛ можуть звести нанівець двадцять років прогресу. Якщо вони припиняють пряме фінансування країн, це має робитися впорядкованим і гуманним способом.
Олександр приймає ліки від вірусу імунодефіциту дванадцять років. Чоловік розповідає, живе з ВІЛ з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого. Інфікувався статевим шляхом. Про свій статус дізнався, коли потрапив до в'язниці.
Плюс-минус десять лет я не принимал вообще таблеток, потому что их не было тогда вообще в Украине. Врачи обещали три-пять лет, когда я интересовался, сколько осталось. Нет ничего страшнее, когда человек, скажем так, понимает того, что по факту нечем лечиться, ну, мало информации об этой болезни вообще было. Сейчас вам скажу такую вещь, ко мне подходили объявлять статус в химзащите и в очках.
Олександр згадує, через те, що не приймав препарати, ВІЛ-інфекція передалась його першій дружині. Антиретровірусну терапію розпочав у дві тисячі тринадцятому році. Вона пожиттєва. Приймає таблетку на день. Регулярно проходить обстеження. Вірус його крові більше не визначається, каже чоловік. Поки приймає препарати, він не може передавати інфекцію.
Понимаю, как они влияют. Ну, у меня есть примеры явные тому, что я не заразен, потому что, ну, как бы мы не предохранялись со второй женой, ну, которой мы жили. Она до сих пор сдает тесты, у нее нет ничего. Если у людей заберут эти препараты, терять им будет нечего.
Марія, медична директорка Центру інфекційних хвороб, розповідає, виділяти кошти на ліки від ВІЛ Агентство С Ш А з міжнародного розвитку USAID почало після повномасштабного вторгнення. Зазначає, мають запаси препаратів. У квітні очікують на нову поставку. Відтак ліків вистачить до кінця року.
Наш центр робить все для того, щоб між всіма закладами охорони здоров'я, які надають антиретровірусну терапію, розподілити лікарські засоби таким чином, щоб їх вистачило на всіх. Для, таким чином, щоб вони видавались на певний період часу.
Лариса, лікарка-інфекціоністка кабінету «Довіра» одного з медзакладів Дніпра, каже, пацієнти отримують ліки вчасно. Розповідає, у дві тисячі двадцять четвертому році у Дніпрі було зареєстровано вісімсот двадцять дев'ять нових випадків вірусу імунодефіциту. Усього ж в області понад двадцять дев'ять тисяч людей живуть з ВІЛ.
ВІЛ-інфіковані пацієнти забезпечені антиретровірусними препаратами в повному обсязі. Видається зараз А Р В-препарати на три місяці. Очікуються наступні поставки у квітні місяці. Тому боятися не потрібно, наші пацієнти без ліків не залишаться.
Суспільне звернулось до Мінохорони здоров'я. В прес-службі міністерства повідомили, препарати від ВІЛ, закуплені коштами USAID, надходять вчасно. Додали, жодна з запланованих поставок на цей рік не скасована. Антоніна Чуйко, Олексій Коренєв та Ілля Кононов. Суспільне новини Дніпро.